Міні-бджоли представляють. Знято в Україні.
Чомусь мені мамко моя дала таку вроду, що коли виходжу з хати, міняється погода. Чомусь мені мамко моя дала очі темні, що коли дивлю на себе, бачу знаки таємні.
Не такам. Тіло інше має по куткам, по рядкам, ваші очі зашиває не такам. Інші сни приходять, там ні храм, всім гріхам, і їх заживо хоронять, як спину. Стріли не стріляють, а на дінер. Правду розділяють, то мені, то тобі, ми тут рівні, ми ж самі побудуємо усесвіт або спалим, вшитко як оті, що ідуть без шляху, розбивають і калічать ці дев'яностих відчайчі убогі. Кажуть, в Бога вірять, дурять, крадуть, зуби шкірять, квасять гори безупинно і дивуєтесь, що я спотикаю, що весь долю проклинаю, плачу тяжко, як і ви, а ти чужою.
Чомусь мені мамко моя дала таку вроду, що коли виходжу з хати, міняється погода. Чомусь мені мамко моя дала очі темні, що коли дивлю на себе.
Ви чого тут сидите граєтесь? Ідіть сушіть тарілку.
Льоша, я думаю, вже все.
Тут явно щось не так.
Сміялись, виливало мову, виливало, як уміло за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, ласки дівочі, ласки дівочі.